Я не розумію, чому багатьом людям настільки сподобався мультфільм «Трансформери. Початок». Так, там цікавий світ, прикольні персонажі та яскравий екшен. Але ці компоненти є у багатьох проєктів. Чому ж картина про пригоди ще не Оптімуса Прайма та його друга, а потім ворога Мегатрона настільки усім сподобалась? Це питання тихо блукало по моїй підсвідомості, поки не тригернуло такий флешбек, який, напевно, був у Его в Рататуї. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Трансформери Початок розповідають нам про трансформерів, хоча от наші головні герої на початку трансформуватися якраз і не можуть. Оріона Пакса та його друга Д-16. Ці двоє, коли не займаються своїми прямими обов'язками, а саме добувають енергон в шахтах, часто потрапляють в проблеми. Оріон хоче допомогти суспільству, знайшовши матрицю пращурів, що дозволить повернути ріки енергона, речовини, яка потрібна для функціонування роботів. Під час минулої війни трансформери втратили цей артефакт, а також змушені були сховатися під землею від своїх ворогів. Д-16 же просто хоче бути корисним суспільству і, можливо, щоб головний трансформер Септимус Прайм признав в ньому гарного громадянина. Так би й жили головні персонажі, поки Оріон не втягнув їх в ще одну авантюру. Ця авантюра призвела до появи Оптімуса Прайма, лідера автоботів, та Мегатрона, ватажка десептіконів. Далі в нас нові друзі, Бамблбі та Еліта, та нові вороги, які ще нещодавно були твоїми союзниками. Якщо потрібна ненапряжна пригода на вечір, Трансформери – це ваш вибір. Тут і класні жарти, з деяких я сміявся вголос, і зрозумілі персонажі, можливо, дещо гіперболізовані, але мультфільм для підлітків, тож піде. Видовищний екшен та сильні моменти. Цей проект дуже простий і йому треба час, щоб розігнатися, але коли трансформери вже наберуть швидкість, зупинити їх і ваш перегляд буде дуже складно. І так, далі йдуть спойлери, тож обережно. Хоча, якщо ви дивилися екранізацію Майкла Бея, то приблизно знаєте, чим усе закінчиться. До речі, про головного підривника в Голлівуді. Бей зробив для трансформерів дуже багато. Так, його сюжети та деякі рішення сумнівні, але ніхто не буде заперечувати, що у цих картинах був свій унікальний стиль. Саме стилю, як на мене, не вистачало новим фільмам по цій франшизі. Вони виходили якимось прилизаними та нецікавими. Трансформери, як мені здається, вибачте за каламбур, повинні трансформуватися з часом для нової аудиторії. І, можливо, деякі їх форми і виглядають дивно, але головне, що це цікаво дивитися. Тож у нас був мультфільм 60-х, багато його перезапусків та ребутів, екранізація під режисерством Бейла та нові фільми вже без його участі. Додавати до усього цього ще й анімацію було б вже занадто, тож рішення через мультфільм розповісти, а як історія почалась, це дуже правильний вибір. Так можна і трошки перезапустити всесвіт, І пограти на полі підлітків. Єдине, що я боявся, не буде чогось цікавого. І як же я помилявся. Поступовий розвиток персонажів, досить цікава тема військової поразки та викачка ресурсів, диктатура. Всі ці теми розгортаються на фоні реклами продажу іграшок. І найбільше мені сподобався розвиток Мегатрона, чи верніше сказати, його поступове занурення в темряву. Цей, здавалось би, добрий друг насправді неврівновішений та радикальний тиран, який готовий жити лише по своїм правилам, після того, як дізнався, що все, що він знав до цього, брехня. В мене, чесно кажучи, були опасіння, що переход від добра до зла буде занадто різким, але сценаристи гарно пропрацювали цей момент, і ми можемо бачити планомірне перетворення від ідеаліста до диктатора. Завдяки цьому історія Оптімуса Прайма стала ще кращою. Він навпаки не змінюється, а лише розвивається як персонаж та збирає навколо себе людей. Свобода чи ідеали? Ось що у собі уособлюють ці персонажі, їх битва відбувається не тільки в реальності, а й у головах багатьох роботів. Чи будеш ти своїми руками будувати майбутнє, чи ще раз повіриш сильному лідеру та підеш за ним? Досить цікаве питання в не дуже дорослому мультфільмі. Протистояння Оптімуса та Мегатрона рідко висвітлювалося з цієї сторони. Зазвичай відбувалося так: ти поганий, я хороший, битва. Тут же нам показують, як Оптімус не хоче загострювати конфлікт, що він все ще бачить в Мегатроні D16. Але Десептикон більше нікому не хоче вірити, навіть старому другу. В інших аспектах мультфільм не сказати, що особливо чимось виділяється. Я би навіть сказав, що картина неймовірно проста. Навіть не для сучасного рівня, а десь для початку нульових. Головна зірка міста, неочікувано виявляється зрадником. Персонажі відкривають себе незвичні вміння, які і так у них були, та завдяки ним рятують ситуацію, заділ на сіквел та, можливо, окрему франшизу. Я не можу зрозуміти, невже всіх так вразила історія Оптімуса чи Мегатрона? Чому про цю картину залишають такі теплі відгуки? Можливо, тому що це простий мультфільм, він нічого від тебе не вимагає, дарує веселі емоції та показує яскраві картинки. Тобі не треба асоціювати себе з персонажами, а можна просто відпочити під час перегляду. І дійсно в наш час це досить рідкісне явище. Просто мультфільм. Той же Дикий робот, огляд якого є на каналі, там, до речі, дуже мало переглядів, можна глянути і його теж. Навіть він вимагає від глядача уваги та, можливо, трохи перевантажує в емоційному плані. Трансформери ж ні. Це простий, але веселий атракціон, в другій половині якого перегляд стає ще приємніший. Що для мультфільму по іграшкам непогано. В останній час вони стали, як мені здається, трошки перенавантажені. Особливо, якщо ми подивимось на Барбі. Колись я зроблю відео про Lego Movie і поясню, чому це краща екранізація іграшок в історії, напевно, але це потім, якщо ви лайки поставите і, може, коментар напишете. Далі моя мега конспірологічна теорія.
Серйозно, це просто мої вигадки, але я не можу вам про це не розповісти. Мені здається, що Трансформери – це мультфільм, який 20 років лежав в заморозці, а поряд з ними лежали Біонікл. Трилогія, на яку треба б окремий огляд зробити, але я навіть не впевнений, що з усіх картин зможу знайти щось цікаве. Цей проєкт на початку ери комп'ютерної анімації з дуже-дуже-дуже малим бюджетом був зроблений виключно для реклами нової лінійки Лего. І, чесно кажучи, зараз точно не проходять перевірку часом. Слабкий сюжет, слабкі персонажі, непропрацьований світ. Ну от, хоча в другій частині він навіть трошки цікавий. Тож незрозуміло, що тут може бути спільного трансформерами, поки не побачиш що. Тут розповідають про роботів іграшок, які шукають чи знаходять МакГафін. Приймають участь у спортивному змаганні, яке змінює їх долю. Глава поселення виявляється поганцем. Персонажі отримують незвичні здібності, які і так мали їм належати. Біонікл – це трансформери у 2004 році, але з меншим бюджетом. Неначе хтось взяв шаблон та приклав його до проекту. Я думав, що в наш час нікому вже не буде цікавий сюжет, більше заточений на різноманіття роботів для продажу, ніж на розповідь історії. Але, схоже, саме для простих історій настав час. І коли навколо все таке складне, неоднозначне та постмодернове, хочеться просто відпочити. Можливо, трохи повернутися назад у часі, коли все було таке безтурботне. І Трансформери початок чудовий представник саме таких мультфільмів. Це точно не найулюбленіший мультфільм, але це та картина, яку хочеться передивлятися, коли буде час. І тепер мені зрозуміло, чому багатьом так сподобався мультфільм «Трансформери. Початок». А мене звуть Віталій Тел, і мені ще є що вам розповісти.